Всім привіт, друзі! На Олімпі вийшов новий патч з оновленням, і я хочу вам про нього розказати. За результатами розіграшу переможцем міг стати Фоникс, але, друже, ти не підписаний на мій канал, тому я ролю ще раз.
Artlist.io.
І переможцем стає Юзер! Молодець! Напиши мені в Discord, і я видам тобі твій приз. Також я запускаю новий розіграш вже на 500 тисяч. Умови ті ж самі: поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар мінімум з 5 слів. Переможець буде обраний рандомайзером в наступному відео.
Music licensing reimagined.
Хай щастить! А ми переходимо до огляду патчу. Що ж там нового? Почнемо з поганого, хоча, на мою думку, це навіть добре. З магазину зброї прибрали сигнальну ракетницю. Я б вам її показав, але, на жаль, тепер, щоб зайти в магазин зброї, потрібна ліцензія на зброю, а в мене її немає. Раніше ціна ліцензії на зброю була 5 мільйонів, але зараз її зменшили до 500 тисяч. Купити ви її можете в відділку ЛСПД. Ось підходите до NPC та купляєте ліцензію.
Artlist.io.
Важливо наголосити, що ліцензію можна придбати з 5 рівня. Далі вам потрібно відправитись у тир та трошки постріляти, і ви одразу отримуєте ліцензію. Нічого важкого. Тепер трохи дивне оновлення. Додали кулдаун на їжу. Тепер ви можете поїсти і наступний раз можете поїсти аж через 5 хвилин.
Music licensing reimagined.
Враховуючи, що зараз немає голоду, на мене це трохи дивне оновлення, але нехай буде. Да, в інвентарі в мене трохи бардак, треба почистити. Так, во бургер. Хаваю його. І все. Не можу більше з'їсти, треба почекати. 5 хвилин кулдаун.
Artlist.io.
Цього ви чекали найбільше. Додали можливість реанімувати своєю аптечкою. Дуже дякую за такий благодійний поступок Кіті, що дала змогу мені перевірити, як вона працює. До речі, коли реанімуєш аптечкою, немає анімацій. Але я все ж таки віддав би перевагу виклику медиків.
Music licensing reimagined.
Да прибудет з тобою сила. Додали можливість продавати авто у Держ через G. Ціна тут трохи зменшена від тої, що в салоні. Виглядає сомнительно, я б не продавав. Для ЛСПД додали можливість витягувати людей з авто, тож не рекомендую з ними сперечатися. Не пон, це що за мною? Ну-ну, давай. Цікаво.
Доброго дня, ось мій жетон.
Доброго дня.
Ви порушили другу статтю дорожнього кодексу. Вийдіть, будь ласка, з автівки на підставі розділу 1 пункту 1.8 та продемонструйте документи у розкритому вигляді.
Ага. Ні, не хочу виходити.
Розбив стекло автівки, розтягнув пасок безпеки та витягнув громадянина з автівки.
Ніфіга собі, я нічого не нажимав. Добре, добре, зараз передам документи людині напроти. Отож, про що я і казав. Також торкнулися деяких змін в аірдропі, у роботі викрадення авто, а також хендлінгу автомобілів. Детальніше ви можете почитати на офіційному Discord сервері Olymp RP або просто поставити відео на паузу. Як на мене, досить непоганий патч. Пишіть свою думку в коментарях, мені цікаво буде почитати.
Music licensing reimagined.
Також в попередньому відео я не почув фідбеку з приводу відкриття кейсів, тож в цьому відео їх не буде. Але якщо ви хочете, напишіть в коментарі, та я в наступному відео обов'язково відкрию декілька кейсів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!